шістнадцятого січня – день, коли народилася душа незалежної України, державний гімн. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада затвердила «Ще не вмерла Україна» як офіційний гімн нашої держави. Його слова написані ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році Павлом Чубинським, а мелодія створена Михайлом Вербицьким. Цей гімн – це більше, ніж пісня. Це обіцянка, що наша нація вистоїть, навіть коли здається, що сили закінчуються. Фраза «Ще не вмерла Україна» звучить як заклик до боротьби, як нагадування про нашу незламність. У найважчі часи, під час протестів, на міжнародних аренах, на олімпійських п'єдесталах, цей гімн об'єднує мільйони сердець в одне. Сьогодні ми згадуємо не просто історичний факт, а нашу силу, нашу віру і наше майбутнє. Нехай ці слова звучать у кожному куточку світу. Україна жива і переможе.